Можливо, завтра настане тиша і закінчиться врешті ця клята війна. І ми з тобою, як колись, як раніше, відчуємо те, що на серці згаса. Згадаємо, як це гуляти до ранку, шукати пригод і радіти дощу, і як це сміятися без перестанку, ловити миті й навколо красу.
24-річна Вікторія декламує свій вірш, який написала для конкурсу від ЮНІСЕФ «Поезія заради миру». Цьогоріч учасники надіслали понад 3800 поезій. Наша житомирянка стала однією з 50 фіналістів.
Я написала спеціально, буквально за годинку, спеціально для конкурсу, в той хвилину, як побачила, зразу сіла, зразу написала і зразу надіслала, не відкладаючи це завдання для себе.
Вікторія каже, у своєму вірші написала про те, що українці втратили за час війни.
Я у себе у вірші пишу щиро радіти дощу. От коли от зараз якийсь дуже сильний дощ, холод, наша перша думка, як хлопці там в окопі. От, і ми не можемо радіти навіть такій дрібничці, яка колись для нас, це було дуже якось сентиментально, ми любили в дитинстві там прогулюватись під дощем. Зараз ми асоціюємо це з нашою реальністю. І тому я у вірші своєму захотіла написати про те, що ми втрачаємо, і те, що нам потрібно буде наздолужити, коли нарешті буде перемога.
Молода поетеса почала писати вірші ще 10 років тому.
Я пам'ятаю, що коли я вперше розповіла мамі, що ось я пишу вірші, от в мене от таке є захоплення, і вона мені тоді подарувала блокнот і сказала, що ось пиши раз хоча б в тиждень сюди, нехай тут з'являється новий твій вірш. І якось з того моменту, це така була відправна точка від того моменту, коли я почала вже цим серйозно займатися.
У своїй творчості найбільше уваги авторка приділяє Україні.
Поштовхом моїм до написання віршів стало те, що почалася Революція Гідності. І на фоні цього якось я, мабуть, усвідомила, що я хочу показувати, я хочу писати про це, я хочу, щоб люди дослухалися до цього.
Поетам-початківцям радить не боятися писати, адже головне – це почати.
Текст і вірш важливо, аби був опублікований. Не потрібно їх ховати десь і чекати, що от колись настане час, що я його публікую. Викладайте, постіть, розміщуйте десь, беріть участь в конкурсах різноманітних. Це допоможе вам відкритися більше і ваші вірші почують більше людей.
Вже завтра, у Всесвітній день поезії, ми зможемо дізнатися імена трьох фіналістів конкурсу «Поезія заради миру», які увійдуть до глобального конкурсу ЮНІСЕФ. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.